На п'ятнадцятій сесії обласної ради депутати голосували за заборону на території Житомирщини Української православної церкви, яка має канонічний зв'язок з Росією.
Була десь трохи дискусія по цьому питанню. І якраз акцентувалася на тому увага, що більше це політичне звернення, яке має показати позицію обласної ради щодо функціонування Української православної церкви, яка має там, відповідно до висновку експертної групи, яка працювала в Києві, канонічний зв'язок із Москвою.
Автором проєкту став депутат обласної ради від партії «Слуга народу» Олександр Ющенко.
Голосуємо. За сорок. Рішення прийнято.
Також депутати підтримали звернення, ініційоване фракцією «Європейська солідарність» до уряду України про розірвання договорів з релігійними організаціями, які керуються з Росії. Не сподобалась ініціатива лише Руслану Годованому. Депутат від пропозиції виступив із запереченням та наголосив з трибуни, що це штучно створений конфлікт, а запропоноване рішення щодо припинення договорів є, на його думку, незаконним.
Чи є серед священників ті, хто зрадив батьківщину? Так, є. І не тільки в Українській православній церкві. На жаль, в практично всіх конфесіях сьогодні є кримінальні справи і навіть вироки судів з цього питання. Але це ніяк не говорить про те, що якщо хтось комусь не подобається, треба закривати релігійну громаду з мільйонами людей, які ходять і моляться щодня.
Після виступу обранця в сесійному залі розгорнулася палка дискусія.
Руслан Миколаївич, дякую. Шановні колеги,
Одразу по цьому обранці скасували своє рішення, яке було ухвалене у травні дві тисячі сімнадцятого року, про надання дозволу монастиря У П Ц на розробку проєкту землеустрою у селищі Чоповичі Малинського району. Ділянка повернеться у власність комунального підприємства.
тодішнє рішення, воно не було до кінця реалізовано, тобто обласна рада, відповідно до роз'яснень Конституційного суду, має право відмінити те рішення, яке не було реалізовано.
Зазначимо, з грудня минулого року близько п'ятдесяти приходів У П Ц перейшли до Православної церкви України. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.
Житомирська обласна рада не проголосувала за відставку Віктора Развадовського та Олександра Савченка. Обидва депутати є генерал-полковниками міліції у відставці і в перші дні повномасштабного вторгнення виїхали в Польщу. Депутати вже вкотре подають заяви на дострокове припинення повноважень, але щоразу отримують відмову.
Про дострокове припинення повноважень депутата Житомирської обласної ради восьмого скликання Розвадовського. За сімнадцять. Рішення не прийнято. Наступне питання. Про дострокове припинення повноважень депутата Житомирської обласної ради восьмого скликання Савченко. За чотирнадцять. Рішення не прийнято.
Найближчим часом за зруйноване внаслідок збройної агресії Росії житло українці зможуть отримати компенсації. Відповідний законопроєкт ініціювала Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу». І саме Житомирщина, як один із відносно більш спокійних регіонів, може стати першою, що повністю отримає відшкодування.
Зараз Кабінет міністрів розробляє підзаконні акти, і вже двадцять другого травня цей закон вступить в силу. Так склалося, що в нас не так багато капітально зруйнованого або вщент зруйнованого житла наших громадян. І сьогодні ми для себе ставимо амбітне завдання, щоб наша область стала першою, де буде сто відсотків компенсовано тим громадянам, які втратили або капітально, або вщент зруйноване житло.
Найбільших руйнувань в нашій області зазнав Коростенський район, а особливо північні громади. За участі їхніх голів та влади області у Житомирі пройшла нарада, на якій визначили подальші кроки для реалізації закону.
Закон, ми розуміємо, що вже прийнятий, і осталося лише почати реалізувати цей закон. І тому ми плануємо вже з сьогоднішнього дня розмістити на всіх офіційних веб-ресурсах, на всіх сторінках інформацію для громадян, тому що ми розуміємо, що частина громадян відразу в перші дні виїхала за кордон, і вони не встигли подати, можливо, заявку, не встигли дооформити, то ми наразі всім повідомимо, щоб це все врахувати, провести знову ж таки інвентаризацію повторно, щоб нікого не забути і щоб всім було компенсовано житло.
Усього ж в області зареєстровано сто шістдесят шість домівок, котрі не підлягають відновленню. Найбільше у Народицькій громаді – шістдесят. Другою за кількістю знищених будівель є Малинська.
Стосовно пошкоджень у нас в громаді, їх понад тисячу, це, якщо бути точним, це тисяча сімдесят чотири об'єкти пошкоджені або знищені, в тому числі п'ятдесят вісім об'єктів, які повністю знищені або не підлягають відновленню. Це житлові будинки наших громадян і, на жаль, ця ситуація неповоротна, але я сьогодні, завдячуючи керівництву нашої держави, народним депутатам, за те, що вони прийняли дійсно цей закон, якого ми всі очікували, і найближчим часом ми Очікуємо, що він вже остаточно запрацює і наші люди почнуть отримувати ту грошову компенсацію за своє пошкоджене майно.
Наступною є Овруччина. І якщо незначні пошкодження власними силами громада може покрити, відновити усі зруйновані домівки не в змозі.
Ну, для нашої громади це дуже важливий закон, який сьогодні прийнятий нашим парламентом, підписаний президентом. Це вселяє в людей надію про те, що буде відповідно відшкодування пошкодженого майна внаслідок ворожої агресії. У нас більше сімдесяти авіаударів, більше чотирьохсот квартир багатоповерхових будинків, а це сорок два багатоповерхових будинки, які пошкоджені. Практично більше тридцяти двох будівель критичної інфраструктури пошкоджено, сто дев'яносто вісім будинків приватного характеру. І саме головне, що зараз саме більше таких проблем, і це важливо для людей, будинки, які зруйновані повністю, які зруйновані частково, які підлягають капітальному ремонту, реконструкції будівель. І цей закон, він і постанова Кабінету міністрів дозволить ці питання врегулювати.
Отримати компенсацію можуть власники житла, замовники та інвестори, члени кооперативів і спадкоємці перерахованих осіб. Прийом заявок триватиме впродовж усього воєнного стану та ще рік після його скасування. Подати їх можна в додатку «Дія», а також в органах соцзахисту, ЦНАПах та в нотаріусів.